Я для себе записую це відео, хочу коротенько записати, а коли у мене добре вийде, то я його викладу в YouTube. Я навіть і не планував записувати, але іменно ось на днях я думав, так от, просто так от роздумував. Немовлята, коли народжуються, то вони, діти тільки появляються на світ, то вони, ну, не можуть так от щось соображати або думати. Може, вони як-то в собі і думають, там, ну, не знаю, але починають вони соображати вже коли виростають, коли стають дорослими. Коли вже там, ну, один рік там, або до року, або там і далі починають, чим більше ростуть, тим більше вони починають більше усвідомлювати, розуміти. І тепер е, люди е, в цьому світі, вони просто зараз е, в теперішньому е, столітті люди більше роз, розвиті, чим були раніше. Ми більше розвиті, чим ті люди, які були раніше. А, да. І я, а я ще так от подумав, і я це відео так назвав. Ми е, дуже відрізняємось від Ісуса, таємниці Біблії. І я так от думав, коли наш Господь Ісус, Він відрізнявся від всіх людей. Це коли е, брати цей вік, і ті, які були, і ті, які будуть, то Господь Ісус, Він, е, коли Він народився, то Він, я розумію, що Він, і, і коли був народився, тоді Він також відрізнявся від всіх людей. Но е, Він, е, я розумію, також був, як і всі діти. Він зразу ж, він зразу ж не, не почав говорити, коли, е, коли народився. Він зразу ж не почав розказувати, що він прийшов від Бога. Він з годами, з роками, потім вже, як почав підростати, в підростковому віці, він показав, як він пішов із батьками на Пасху, то він показав, що він, ну, е, стремився до свого Небесного Отця, і він з тими законоучителями, як він задавав їм питання, і е, він їм, і вони удивлялися, ну, як він з ними е, розмовляв, що, ну, наскільки він розумний в такому віці. Йому, кажеться, було дванадцять років. І вони удивлялися. І потім він написано, що він возростав в мудрості, і возрасті, і е, був послушний батькам, і в мудрості, і, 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 в, і, в, і в, в віці, і в, в любові у Бога і у людей. І е, те, що я також е, так от роздумував, я взагалі навіть без підготовки, без е, просто те, що я думаю, те я хочу і сказати. Ніде я не записував ні на листок, просто що, ну, те, що думав, те я хочу сказати. Я привик от не сідати отак от. Як от є, розказують в ефірі, отак от сідають в кресло чи на стуло. А мені подобається більше, більше так, от, коли я розповідаю, ну, стоя, тому що так мені легше розповідати. Тому що я напрягаюся, думаю, а так коли я хожу, то я починаю там, ну, мені так кажеться, мені так легше. Коли я, ну, стоя розповідаю. Тепер, що я хочу сказати, що е, в цім віці ми багато чого достигли, люди. Багато, багато розумних людей, багато чого, я вже я часу це ось розповідаю, багато чого люди в цій в світі достигли. Ну, це, це і інтернет, і різна, це різ, багато різних телефонів, там, ну, комп'ютери і, і так далі. Телебачення, і різ, різна техніка, ну, багато людей чого достигли. І, і багато віруючих, які, ну, є багато розумних, мудрих людей, віруючих, які є, е, хорошо проповідують, мудрі проповіді там, от, і Е, багато різних зібрань, віруючі, які е, збираються і поклоняються Богу. Також бувають і пророцтва у, у, у віруючих. Е, І бувають, е, коли віруючі різні дари діють в зібраннях. Там, от, і буває, що люди моляться, бувають зцілення, но все рівно саме більше був премудрий мудрий і обладав владою, це наш Господь Ісус. І характером ми не можемо бути таким, як Господь. І праведність наша, як запачкана одежа написано, ми, не, ми оправдані тільки, тільки Господом, нашим Ісусом Христом. То Він у всьому нас перевершує. І мені за це хочеться дякувати Господу. Він, він є син, син Божий. І е, те, що буває в, в зібраннях, е, е, і, я кажу, і пророцтва, я не всім пророцтвам довіряю. І бувають в зібраннях різні, ну, через віруючих, бувають зцілення, ну, різні пророки, пророчества, ще різні люди. І цим їм також нам не, не, не треба нам довіряти. Ми, віруючі, я і ті, хто, ну, ми вивчаємо Слово Боже, то ми розуміємо, що бувають різні і віруючі, і різні прояви, е, бувають і Духа Святого, бувають в зібраннях і зцілення, я вже розповідав, і чудотворіння. Е, но е, бувають, е, я оце ось не восприймаю, і як то не віриться, як ці публічно буває моляться, ну може, да, Бог може і так, і так діяти, но, но не завжди так, от як буває, збирається багато людей, віруючі, моляться, бувають різні зцілення, там різні чудотворіння, но це може бути просто наіграно, можуть бути здорові люди, це як віруючі теж так от розповідають, здорові люди можуть получити, якби, і ну, це може бути не, не, неправдив, неправдиві зцілення, що можуть отримувати зцілення, там, або, або різні бувають там чудеса. То не завжди в зібраннях таких, де бувають, там я вже розповідав, не завжди діє Бог Духом Святим через віруючих в зціленнях, в зціленнях там, то, то, тому що сам Господь Ісус так сказав: не всякий говорящий мне, ну, многие скажут мне в тот день: Господи, Господи, не от Твоей воли имени мы пророчествовали. І ще, і ще що хотів сказати, коли Господь наш Ісус, Він був на землі, то Він ем, Е, розповідав людям доступними словами, щоб вони могли е, пон- е, зрозуміти. Він не використовував всю свою владу, всю свою силу, всю свою мудрость. Е, Він е, те, що йому було Бо- Богом, е, Бог дав йому, те, те він і використав, так він і використовував. М, І він людям розповідав притчами на понятних язиках про Царство Небесне. Е, е, б- Ну, в- в- приклади ті, які люди працюють на землі. Оце він їм все він і розповідав, і показував. Він не розповідав, що настане такий час, що е, люди багато зроблять різних е, е, відкри- відкриттів, що люди будуть бачити е, з одного кінця на в інший кінець, це як інтернет, там. Е, через різні гаджети. Він цього їм не розповідав. Або що люди будуть передвигатися е, дуже швидко на, таку, на, на таких транспортах і в- по землі, і по морю, і, е, і по небу. Е, Тому що люди не могли б це прийняти і повірити цьому. І він, да, я ж казав, він тільки розп- відк- відкривав таємниці е, своїм ученикам і майбутнє відкривав своїм е, самим близьким ученикам. Він їм відкривав, своїм апостолам. І е, навіть через апостолів не завжди о, ну, Господь сильно діяв. Е, Сильно діяв, люди е, с- спасалися, каялися, і в, і, в- і в цей час люди спасаються, каються. Е, Бог діє е, через віруючих. А буває е, ді- діє через м, е, якби віруючі, які роблять беззаконня, то вже діє інша сила. Уже. То Господь Ісус, Він сказав ученикам, що, е, то, що е, як Він сказав народу, що е, і ще що місто мені вспомнилося, що верующий в меня, як Ісус сказав, дела, которые творю я, и Он сотворит, и больше сих сотворит. То, що він йде до Отця. Е, Я, я також розумію це місто Писання, що Господь Ісус, Він, тобто віруючі можуть е, не в своє ім'я, а вони можуть е, тільки діяти тільки в ім'я Ісуса. І Господь Ісус ті- тільки буде прославлений. Е, То, то в своє ім'я вони не зможуть нічого зробити. То і так е, б- тільки був прославлений Господь Ісус. Коли вони проповідували, апостоли, ученики, коли вони ісціляли людей, то е, і в цей час, коли віруючі моляться, проповідують, моляться за людей во ім'я, в ім'я Ісуса Христа, то м, е, тільки діє Господь Ісус, е, тобто в, в ім'я Ісуса, тільки Господь прославлений.
Люди получають визволення, коли вони моляться за людей, і з людей, коли вони вигонять бісів. Через протестантів, я розумію, через протестантів, через п'ятдесятників, харизматів буває Бог діє, і не завжди через п'ятдесятників, харизматів діє Бог. Коли вони уклоняються від Бога, тоді може діяти і інша сила. І через релігіозних людей, там монахи є, теж Бог, і через таких людей Бог діє. Бог відкриває і таким, і таким, і протестантам, і релігіозним людям, і православним. То е, через апостолів е, прославлявся Господь Ісус. І е, наш Господь Ісус, Він був сильніший і мудріший за всіх людей. Мудріший набагато за Соломона. То, що Соломон, у нього був початок хороший, а кінець е, мені не подобається Соломон, що він був мудрий, так Бог його благословив, а в кінці він відійшов від Бога. І той Давид, він був ближчий до Бога, чим Соломон, але все рівно і Давид не, не був, теж робив помилки, то у всьому прославлений тільки Господь. Він повністю виконав волю Небесного Отця. І він сильніший, чим Мойсей, тому що Мойсей, Мойсей теж творіння від Бога. І е, Бог вибрав Мойсея, як Бог через Мойсея виводив народ єврейський із землі єгипетської, які Бог совершив казні, які чудеса, як він вивів народ із землі єгипетської, як єгиптяни, як фараон не пускав і їх, і єгиптяни, як їх заставляли робити там євреїв. І потім, коли він вивів, совершив різні знамена і чудеса в землі єгипетській, то як фараон і єгиптяни погнались за ними, то вони пройшли через море, а море потопило всіх тих єгиптян. І ще, що я також думав, що Господь Ісус, Він був святий і праведний, і, і Він був безгрішний. І це можна зрівняти першого чоловіка Адама. Мені так подобається розповідати е, спочатку з Нового Заповіта, а потім закінчувати е, Старим Заповітом. І в книгі І то ж, а, ще ж я не, зак- не почав і не, і не закінчив, що він, Ісус сказав, каже, що но не, не войдет в Царство Небесное не всякий, говорящий мне: Господи, Господи, но исполняющий волю Отца моего Небесного. Многие скажут мне в тот день: не Твоего ли имени мы пророчествовали, не Твоим ли именем э, бесов изгоняли, и не Твоим ли именем многие чудеса творили? А Иисус скажет: э, э, отойдите от меня, я никогда не знал вас, отойдите от меня, делающие беззаконие. Так строго сказав тим Господь Ісус. І я так і розумів, що ті, Бог прославлявся через своїх більше, ті, хто ісполняли волю Небесного Отця, більше і сильніше, і Бог більше їм відкривав, і більше Бог прославлявся і в знаменах, і в чудесах різних через таких віруючих, тому що це були справжні, настоящі чудеса, ой, настоящі, настояща мудрость від Бога, сила і чудеса, якого, як, як, ну, кому Бог давав свої, свої, ті, ті всі свої благословення тим, які виконували волю Небесного Отця. А те, ті, що вихвалялися і казали, що не твоїм іменем ми робили, то, то вони ну, були ті, ті дії слабіші, тому що вони були не настоящі і були, і, і через них могла діяти інша сила. Ну, і ще що я хочу далі сказати, що я отак от думав, коли Бог створив Адама, він же ж не, не, не народився маленьким, він зразу став великим. Ну, і як він, як він удивлявся, що Бог його створив, отак не з того, не з цього, хто він такий. Отак от раз і, і з'явився, в нього ж мозги зразу почали соображати, він, можливо, він дуже е, удивлявся, то він був негрішний. І е, Бог йому все розказував, він, він задавав питання у Бога. І багато чого не, не написано в книгі «Буття». Написано тільки те, що Бог йому сказав, як е, дав, як він поселив його в сад Єдемський, як він створив різні, різні рослини. І, е, і він розрішив усіх дерев їсти, крім дерева, крім дерева пізнання добра і зла. Він так, так Бог сказав. Усякого дерева в саду ти будеш їсти, крім дерева пізнання добра і зла.
Не їж, бо в день, котрий ти вкусиш від нього, смертю умреш. І я так розумію, що, можливо, і тіло в першого чоловіка відрізнялося від, від ну, було таке, як, як і в нас, но відрізнялося від людей. Но все рівно Ісус е, був набагато сильніший і обладав більшою властю. Це я розповідаю, коли наш Господь Ісус був в тілі. То Він більше обладав властю, мудрістю, і Він був бездо, ну, бездоганний, то, то есть Він був досконалий. Е, і він був більше досконаліший, ніж перший чоловік, хоч перший чоловік був не грішний, е, безгрішний. Тому що він не устояв в тому, що Бог йому дав від дерева пізнання добра і зла. Но е, він був е, більше благословений і, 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 і в тілом, і, і все, Бог їм все дав. Я, я розумію, що у них і тіла в перших людей від, від тих людей, які тепер, ну, якби такі самі, але якби відрізнялися, то, то вони були більше благословені, більше були здорові. І рослинність, і тварини, які зараз рослини, тварини, звірі, птахи, насікомі, риби, там, ну, всякий скот е, відрізняються від тих е, звірів, птахів, всяких насікомів, риб, вся, і всякий скот, який був на землі, то і рослинність, яка тепер відрізнялася від тієї рослинності, від тих всіх тварин, які були раніше, яких створив Господь Бог. Сам рай, який був на землі, коли люди були з Богом, і вони, коли перший чоловік він був, спілкувався з Богом, то все було в той час дуже благословенним від Бога. І від Ісуса Христа відрізнявся Адам, тому що Адам, він також творіння від Бога. Тому що Господь Ісус своїм Небесним Отцем, Він якраз створив весь світ, всіх тварин, і Він створив і того ж першого чоловіка, і поселив його в саду, щоб він возділував його і хранив його.